Серце, сповнене добром, стає сховком для Божої присутності. Там, де є любов, світло і вдячність, темрява просто не має доступу. Вона не може проникнути туди, де панує мир. Бо добро – це не просто риса характеру, це стан душі, який узгоджений із волею Божою. Коли ми наповнюємо день добрими словами, молитвою, увагою до ближнього, ми немов розставляємо світильники навколо свого життя. І навіть коли приходить ніч, ці світильники не дають темряві запанувати, бо кожна добра справа – це маленьке полум'я, яке Бог підживлює своєю благодаттю. І чим більше в нас цього світла, тим менше місця для нарікань, страху, заздрості. Ми самі стаємо схожими на тих, кого любимо, і тому важливо обирати, чим живиться наше серце. Якщо щодня в нього входять добрі думки, щирі молитви, вдячність і милосердя, життя починає мінятися зсередини. Добро – це як насіння, його треба сіяти постійно, навіть коли земля здається кам'янистою. З часом воно проросте, і довкола тебе з'явиться сад, у якому добре всім, хто поруч. І тоді ти побачиш, що, заповнивши свій простір добром, ти не лише захистив себе, ти став світлом для інших.